Неба блакить, повітряна тривога мовчить, сонечко пече, що потрібно ще. А потрібно розповісти вам, шановні мої глядачі, про інноваційну розробку в сфері альтернативної енергетики, а саме сонячну систему EcoFlow PowerStream. На сьогодні це унікальне рішення, яке було створено для використання в приватних квартирах. Звісно, таку систему можна встановити і в приватному будинку, кафе або ж магазинчику. Але першочергово виробником мається на увазі, що користувачі будуть монтувати сонячні панелі на своїх балконах. Отриману завдяки цьому електроенергію вони зможуть спрямовувати в домашню електромережу або ж накопичувати у зарядні станції. За задумом, використання такої системи дозволяє частково зменшити централізоване енергоспоживання, а отже зекономити кошти та досягнути певної енергонезалежності. Так це чи ні, зараз вам про все детально розповім. Але перед тим підпишіться на канал, будь ласка, адже саме тут регулярно публікуються корисні та цікаві огляди, відео з порадами та прикольний контент виключно державною мовою. Ми дуже стараємося робити YouTube україномовним і будемо безмежно вдячні за ваші підтримки. А хто не підпишеться, буде закусаний моєю собакою. Тож з вас вподобайка та підписка, а я розпочинаю. Перш за все, давайте подивимося, з чого ж складається ця сонячна система та які її основні характеристики. Насправді існує кілька модифікацій, що відрізняються як комплектацією, так і потужністю. Також всі елементи EcoFlow PowerStream можна придбати окремо. Таким чином, користувач має змогу власноруч збільшити ефективність цього обладнання або ж використовувати певні складові у власних цілях. До комплекту EcoFlow PowerStream, який потрапив до мене на огляд, входять дві сонячні панелі загальною потужністю 200 Вт. Виробником передбачено можливість монтувати їх з зовнішньої сторони балкону. Проте я так не заморачувався і просто вивісив їх за вікно. Також тут є потужний сучасний мікроінвертор. Він доволі компактний, а його вага складає приблизно 3 кілограми. Цей прилад був спеціально розроблений для фотоелектричних систем. Він здатен перетворювати енергію від двох сонячних панелей потужністю до 400 Вт кожна і забезпечувати вихід постійного струму на рівні 600 Вт.
Завдяки максимальній вхідній напрузі фотоелектричного порту 55 Вт і порту постійного струму 59 Вт, мікроінвертор оптимально обробляє вхідний струм до 13 А. Крім того, забезпечується вихід змінного струму у мережу в межах 800-600 Вт. При цьому максимальний вихідний змінний струм становить 2,8 А або 3,7 А. Здатність до максимальної потужності заряджання та розряджання становить 600 Вт, а зарядна напруга коливається від 30 до 58 Вт постійного струму. І давайте я вам зараз розкажу більш простими словами на прикладі. Уявімо, що вам потрібно ввімкнути кондиціонер. Він споживає 1 кВт. Станція може видати 800 Вт максимум. Отже, 800 Вт кондиціонер бере із станції, а 200 із мережі. Тобто ви платите лише за 200 Вт, які берете з мережі, а все інше вам видає сонечко. Прилад захищений від впливу вологи та пилу за стандартом IP67. Мікроінвертор оснащений Wi-Fi та Bluetooth. Це необхідно для підключення обладнання до системи розумного будинку та моніторингу його роботи віддалено. Роботу мікроінвертора доповнюють розумні розетки EcoFlow Smart Plug. За допомогою них відстежується енергоспоживання побутових приладів у режимі реального часу. Завдяки цьому мікроінвертор може розподілити потрібну кількість електроенергії для кожного приладу, а надлишок накопичити у зарядну станцію. Цей комплект EcoFlow PowerStream включає також потужну зарядну станцію, про яку я вже детально розповідав в одному з минулих відео. Звісно, на сьогодні багато хто має цю або іншу модель у власному користуванні. Саме тому виробник передбачив можливість дещо зекономити та придбати сонячну систему без зарядної станції. З комплектацією та характеристиками більш-менш розібралися. Давайте зараз покажу, як це все підключати та використовувати. Компанія EcoFlow прагне зробити свою техніку максимально простою для користування. Для встановлення та налаштування приладів цього бренду вам не знадобляться ані якісь специфічні знання, ані професійні інструменти. Тим паче не доведеться залучати електрика. У комплекті вже є всі необхідні з'єднувальні дроти та докладна інструкція, написана зрозумілою мовою та навіть з малюнками. Власне, мені вдалося впоратися, навіть не заглядаючи до неї. Звісно, таких геніїв, як я, в світі небагато.
Проте впевнений, що і у вас все вийде швидко та легко.
Extra battery, в extra battery. Соляр. Ось сюди. Сонячний соляр, так іменно. Чик. Все.
Не можна під'єднувати цей дріт в EcoFlow саме у розетку. Всюди це написано. Не можна. Наостанок потрібно встановити на свій смартфон фірмовий додаток від EcoFlow. За допомогою нього можна вмикати і вимикати під'єднані пристрої, регулювати їх роботу, слідкувати за ефективністю системи. Маю відмітити, що EcoFlow PowerStream інтегрується з популярними розумними системами, такими як Apple, Amazon, Google, Samsung та інші, які підтримують технологію Matter. Це робить управління системою ще зручнішим та максимально універсальним. Звісно, вам цікаво почути і про недоліки цієї системи. І вони є, але полягають не в якості обладнання або його функціоналі, а у положенні квартири. Зараз поясню. Вікна моєї квартири виходять на схід. Навпроти знаходиться багатоповерховий будинок. Таким чином, сонечко освітлює мій балкон приблизно 3-4 години на день. Звісно, цього маловато, щоб система EcoFlow PowerStream встигла згенерувати достатню кількість електроенергії. Проте навіть за таких умов мені вдалося дещо зекономити. Впевнений, аби панелі були встановлені в іншому місці, де на них потрапляло б сонячне проміння впродовж усього дня, то результат роботи системи був би просто приголомшливий. Також маю відмітити, що ця техніка не буде працювати, якщо оселя залишиться без централізованого енергопостачання. Тому на випадок можливих зимових блекаутів її потрібно буде дообладнати генератором. Отже, підводячи підсумок, маю сказати, що сонячна система EcoFlow PowerStream – це інноваційна розробка, яка допомагає заощаджувати кошти, сприяє збереженню навколишнього середовища та наближає користувачів до максимальної енергонезалежності, незважаючи на те, де вони мешкають у приватному будинку або в звичайній міській квартирі. А дізнатися всі технічні характеристики та актуальну вартість цієї системи ви можете, як завжди, перейшовши за посиланням у відео. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і
Па-па!